Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1128 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. Так, і у нас задано функцію, так, формулою y дорівнює 2х плюс 1 поділити на х мінус 6. Заповнити треба таблицю у зошиті, так, обчисливши відповідні значення функції. Я так подивилася, думала, може щось скоротити, але, на жаль, тут скоротити нічого не можна, бо нічого не можна винести за дужки. Як кажуть, немає смислу. Тому просто підставляємо. Так, я сьогодні буду писати чорненьким, так, тому що мені треба заповнювати таблицю, і білим просто не буде видно. Тому, я думаю, це не страшно, ви також це побачите. Значить, підставляємо спочатку мінус 3. Отже, у нас буде y дорівнює, так, риска дробу, і у нас 2 помножити, замість х у нас буде мінус 3, так, плюс 1, унизу мінус 3 замість х і мінус 6. Дорівнює, рахуємо. 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6, плюс 1, це буде мінус 5, так? Добре, унизу мінус 3, мінус 6, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус 9, так? 5 дев'ятих. Але мінус на мінус дає плюс, тому 5 дев'ятих можемо просто записати ось так. 5 дев'ятих. Ну, буду вміщати 5 дев'ятих. Так, далі підставляємо мінус 2. Y дорівнює 2 помножити на мінус 2 замість х плюс 1, так, поділити. Так, риска дробу на рівні дорівнює. Не робіть так, як я. Так, поділити замість х мінус 2, так, мінус 2, мінус 6. Дорівнює. 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. Мінус 4 плюс 1, це буде мінус 3, так, поділити. Мінус 2 мінус 6, знову ж таки, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус буде 8, так, 2 плюс 6. Так, переписуємо, це буде 3 восьмих, бо мінус на мінус дає плюс. 3 восьмих. Далі підставляємо мінус 1. Y дорівнює, так, відразу риску дробу напишу. Так, у нас буде 2 помножити замість х мінус 1 плюс 1 і мінус 1 мінус 6. Рахуємо. 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Мінус 2 плюс 1, це буде мінус 1, так? Мінус 1 мінус 6, це буде мінус 7. Мінус на мінус дає плюс, тобто буде 1 сьома. Записуємо 1 сьома. Так, далі нулик y дорівнює риска дробу 2 помножити на 0 замість х плюс 1. Далі замість х 0 мінус 6.
Так, 0, 0, так? У нас залишається мінус 1 шоста, так? Мінус 1 шоста. Є. Тепер одиничка. Давайте ось тут напишу. Y дорівнює. Тоді у нас буде риска дробу. 2 помножити на 1 замість х плюс 1 і поділити на 1 мінус 6. Також у нас вже ціле число вийде, да? Дорівнює 2 помножити на 1 буде 2, 2 плюс 1 це буде 3. Так, добре. 1 мінус 6 це від меншого віднімаємо більше, буде від'ємне число, мінус зразу ставимо, це буде 5. Мінус 3 п'ятих, мінус 3 п'ятих. Далі підставляємо 2. Y дорівнює риска дробу, 2 помножити на 2 замість х плюс 1, далі 2 замість х мінус 6. Дорівнює 2 на 2 – 4, 4 плюс 1 буде 5, так? Але мінус поставимо відразу, тому що від меншого віднімаємо більше. 2 мінус 6 це буде мінус 4. Тобто 5 четвертих. Уже так не вийде. Виділяємо цілу частину. Давайте так, четверта частина це 0,25, так? Тобто це буде мінус 1,1 четверта, тобто 25 сотих. Так, мінус 1,25. А можете записати або мінус 1,1 четверта. Це вже вам вибирати, мені не принципово. Так, підставляємо 3. Я ж не можу записати. Так, давайте ось так намалюємо, щоб нам не заважало. Так, y дорівнює 2 помножити на 3 замість х плюс 1 поділити на 3 мінус 6 дорівнює 2 на 3 – 6, плюс 1 це буде 7. Але відразу бачимо, що мінус, так? Тому що від меншого віднімаємо більше, це буде 3. Так? 7 третіх. Уже в десятковий дріб не перетвориш. Виділяємо цілу частину, це буде мінус 2 цілих. Пам'ятаємо, так, як виділяти цілу частину? 7 ділимо на 3. Так? Беремо по 2, це буде 6, відняти одиниця, це остача. Так? Остача у нас іде в чисельник, одиниця, а знаменник залишається той самий. Саме головне це вмістити мінус 2,1 третя. Коли будете креслити табличку, враховуйте, будь ласка. Так, зараз я освобожу трошечки місця для себе. Так, і останні 4, це буде y дорівнює риска дробу 2 помножити на 4 замість х плюс 1, унизу 4 мінус 6. Так, замість х все підставляємо. Дорівнює 2 на 4 – 8, 8 плюс 1 це буде 9, так?
9. Мінус відразу ставимо, тому що у нас 4 від меншого віднімаємо більше, це буде 2. Так, 4 мінус 6. Так, ну 9 поділити на 2, це буде мінус 4,5. Тут можемо спокійно перетворити на десятковий дріб. Мінус 4,5. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!